Стаття дев'ятнадцята. Людям воля і свобода, хто як хоче, так живе, і ніхто не заборонить, бо свобода головне. А чиновник завжди буде жити, як закон велить. Конституція усюди українців захистить.
Стаття двадцять. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жередині майорить, синє то безкрайне небо, жовте жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн, пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав, ще не вмерла, кожен знає. Рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл, понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця із далеких ще часів. Приїжджайте, подивіться, місто квітів та лісів. Тут Дніпро могутній, славний, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Стаття двадцять друга. Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як би сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Тут права найголовніші, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права, людські свободи попередні мають зміст.
Стаття двадцять третя. Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам. Може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що є навколо, біля тебе люди теж. Що б було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж? Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
Стаття п'ятдесят чотири. Гарантується свобода. Для поетів-співаків витворяйте що завгодно, не шкодуйте творчих сил. Збагати свою культуру, напиши красивий вірш, чи зліпи якусь скульптуру, щось іще тобі видніш.
Стаття п'ятдесят п'ять. Всі права і всі свободи захищаються судом. Кожен скаргу дати може, щоб боротися зі злом.